Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, це вираження влади агресора, домінування в рамках колективної стратегії ведення війни нашим ворогом.
Цей ролик, а також книгу та іншу інформаційну продукцію презентують у Харкові. Усе створене заради однієї мети – аби постраждалі від сексуального насильства з боку росіян не мовчали.
Зараз відбувається загальнонаціональна кампанія, і Український жіночий фонд в межах цієї кампанії розробив це такі анімаційні ролики і також друковані матеріали, це великий постер і також брошури і буклети.
Частина цих матеріалів призначена для постраждалих, частина – для фахівців, які з ними працюють. Продукцію презентують на щомісячних зборах коаліції «Харківщина тринадцять двадцять п'ять».
тринадцять двадцять п'ять – це номер резолюції от, Ради безпеки ООН. І ця резолюція була прийнята як визнання того факту, що жінки і дівчата, вони непропорційно страждають від військових конфліктів. Вони потребують там більшої допомоги.
Захист постраждалих від сексуального насильства – одне із завдань коаліції, до якої входять представники громадських організацій, Де Ес Ен Ес, Нацполіції, патрульної поліції, а також місцевої та центральної влад.
Станом на перше травня таких випадків доведених сорок чотири. Доведених випадків сексуального насильства, пов'язаного з війною, яке відбувалось у нас на Харківщині. Що значить доведені? Знає обласна прокуратура наша, знає поліція. Безумовно, це дуже мало. Ми знаємо Ізюм, які там звірства були, наприклад, да? І, безумовно, таких людей дуже, дуже багато.
Дізнатися про всі випадки дуже важливо, аби передати інформацію до Міжнародного суду і притягнути воєнних злочинців до відповідальності. Але деякі люди самі не знають, що пережили сексуальне насильство під час окупації, адже йдеться не тільки про зґвалтування.
Примусове оголення. І те, що людина дивилась на те, не з нею це, це відбувалося, а, а її заставляли, примушували дивитись, як було, наприклад, зґвалтування іншої людини. Така людина теж є постраждала будь-якої статі. Це може бути дитина. Жінка могла завагітніти від зґвалтування. Так от ця дитина, народжена внаслідок зґвалтування під час окупації тимчасової, вона є постраждалою.
І так само мало хто знає, що постраждалі від перелічених форм насильства мають право на грошову допомогу.
Ця допомога складає три тисячі євро. Її надає Міжнародний фонд, який надає по всьому світу, в тому числі в Україні. Крім цієї допомоги, як я вам сказала, яку вже отримали по Україні декілька сот людей, у нас прийнятий в минулому році закон, І завдяки йому з червня місяця він вступає в силу. З червня місяця. Така людина постраждала, вона буде отримувати і від держави допомогу. Ми ще не знаємо, яка це буде сума, але вже є закон.
А є постраждалі, які все знають, але соромляться контактувати з представниками органів соцзахисту у своїй громаді. Попри те, що фахівців навчали працювати з людьми, які пережили травму. І головне правило – конфіденційність.
Вони бояться, да, що якщо це невеличке якесь селище, то всі будуть знати, да, що я постраждала від сексуального насильства. Я прийду, буду під кабінетами сидіти і, ну, ніякої допомоги, і ще потім про мене буде, буде якийсь осуд, будуть про мене говорити.
І саме у таких випадках усе можуть змінити інформаційні плакати. Їх розмістили у лікарнях та соцустановах. Загалом по громадах розіслали півсотні посилок.
Людина підійде, вона почитає, да, цю, цей флаєр, да, цю, цей маленький ліфлетик, цей, можливо, плакат десь побачить, да, і вона побачить там або гарячу лінію, або людині на гарячу лінію набагато, да, простіше звернутися, там її ніхто не знає, не бачить, таких гарячих ліній в нас є не одна.
Обіцяють допомогу і у прокуратурі, говорить пані Наталія. Постраждалих відправляють на оздоровлення у Карпати. Повідомити про сексуальне насильство можна будь-коли, адже такі злочини не мають строків давності. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».